Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо відео нове вже, але, на жаль, мусимо починати так само. Тому продовжуємо збір Валентину на бойовий дрон Mavic 3T. Ми не зібрали всю суму, тому збір продовжується. Валентин тепер надіслав нам таку свою картину, яку він виготовив тоді, коли був прикомандирований до Уманського ППО. У нього тоді була можливість і час якось займатися творчістю, тому дану картину ми розіграємо серед тих, хто буде донатити на цей збір. Тим часом ми розпочинаємо, бо тема у нас сьогодні доволі цікава. Вона буде охоплювати в собі різні аспекти і про те, які бувають підборщики, про те, які бувають продавці, і про те, які бувають насамперед покупці. Бо, на жаль, маємо таку картину, що далеко не часто покупці розуміють і знають, що вони хочуть собі придбати. І це є великою проблемою як для перекупа, тобто продавця, як для подборщика. Бо який би автомобіль він би не запропонував, він би його відхилив. Ой, тут багажник великий, тут багажник маленький, тут колеса низькі, тут колеса високі, тут кліренс малий, там великий, ця багато їсть, ця та дізельна, мені для города, я по трасі, ну і так далі. Починаємо. І так, ми продовжуємо з, напевно, рубрики, коли покупець ведеться на гарний опис, на гарні зроблені фотографії, і продавець вміє розказувати досить гарно, але при тому шукає лоха. І ми приїхали на і саме такий огляд. Це був бюджетний ринок, автомобільчики, в принципі, бачите ззаді мене, позаду мене на телевізорі. Давайте трошки подивимося, що і як він. Як бачимо, це Dacia Logan, тут є певні фотографії такі досить гарні. Жодної фотографії немає зблизька. Жодної фотографії немає зблизька, проте ми бачимо, що гарний універсал, газ, бензин.
Що ми маємо? 1,6
В описі продам Dacia Logan, універсал, 7 місць з двигуном 1,6 2007 року. Автомобіль доглянутий, має працюючий кондиціонер. По техпаспорту розрахований під 7 місць. 7 місць, по техпаспорту під 7 місць. Але, на жаль, третій ряд сидінь був відсутній. Двигун 1,6, не плутайте з 1,4. Тут варто розуміти, що людина знає, що 1,4 двигуни, ну, люди їх менше люблять. То за тягу, то за надійність він гірший, чим 1,6. 1,6 простий старий тракторний двигун, який багато де ставиться, який легко ремонтувати. Відповідно, людина наголошує на цьому, що двигун 1,6, газ вписаний, вся ходова нещодавно перебрана, зараз в ідеальному стану.
Кузов без ДТП, дуже гарний колір, реальний пробіг 240 тисяч, двигун та коробка працюють чудово, масло від заміни до заміни не витрачає. А кого дійсно цікавить великий та місткий автомобіль, звертайтесь, залюбки відповім. А тепер давайте ж поглянемо, що нам говорить власник на відео, яке він додав на авторія. Давайте зробимо його на весь екран і слухаємо.
Привіт! Продається автомобіль Dacia Logan 2007 року випуску з двигуном 1.6, газ-бензин, в кузові універсал, семимісний. Третього ряду сидінь, на жаль, немає, але можна докупити і довстановити. Тобто самі кріплення і паски безпеки все є. Кузов дійсно в гарному стані. Серед невеличких пошкоджень це є в деяких місцях позліз лак, саме на даху.
Тут я хочу наголосити, саме в деяких місцях зліз лак, саме на даху, в деяких місцях. В деяких місцях це буквально 2-3 місця, де небагато злізшого лаку. По факту, що ми маємо, подивимося далі.
От. І є ще ось такий от нюансик. На дверці багажника з правої сторони є прим'ятість.
Є прим'ятість, тобто, що коло двірника у нас тут є корозія по кругу, продавець не замітив. Прим'ятість тільки отут. По факту, ми ще й з цієї сторони, там, я вже свої фото потім покажу, там також є прим'ятість. Слухаємо далі.
Так, по кузову більше ніяких нюансів немає. Всі вікна рідні, не було ніяких ДТП, ніяких пошкоджень. Ось, кого дійсно цікавить реально добрий автомобіль. Чистенький, доглянутий, технічно повністю абсолютно все працює, ручник, коробка перемикає чудово, двигун теж рівненько працює. Типу нюансів ніяких абсолютно немає. Передні склопідіймачі, є кондиціонер, кондиціонер заправлений, заводиться в будь-яку погоду. Нюансів абсолютно ніяких немає. Всі вікна по автомобілю рідні.
І так, давайте дивитися далі. Що ми маємо? По факту ми маємо наступне, що по опису автомобіль ідеальний. По картинці він ідеальний. Тобто до нього взагалі немає ніяких претензій, виглядає дійсно круто, опис гарний, ціна смачна, можна їхати, можна брати, пробіг в цілому невеликий. Давайте подивимося кусочок вже мого відео з огляду. Буквально кусочок подивимось і одразу побачимо автомобіль з іншого ракурсу.
Логан, значить, фари не запотівші, але трошки такі мутнуваті. Хоча оця от свіженька. Прошу звернути увагу, у нас одна фара мутна, а друга прям в стані як свіженької-свіженької, наче б її вчора поміняли. Вже певні підозри, в принципі, закладаються стосовно того, що автомобіль був не битий. Оця от мутненька трошечки. От полірнути би її. Що по машині? Давайте одразу пройдемося в загальному. Поліз шелак, поліз шелак, крило, дверка водительська, криша поліз шелак, дверка заднього лівого пасажира нормальна, заднє ліве крило, ну, можна сказати, нормально, зверху все одно лак поліз, по криші поліз лак і тут. І тут я показую зараз фотографію з дахом, і ну, відео з дахом, також вставлю фотографію, але я думаю, тут також видно. Це в нас в деяких місцях частково поліз лак, в деяких місцях. Лак лізе в нас зазвичай не просто так. Дуже рідко він лізе, коли фарба є дійсно оригінальною на автомобілі. Зазвичай лак лізе тоді, коли деталь перефарбовувалась, тобто або маляр, покращик, який це робив, використав неякісні матеріали, або була порушена процедура, технологія, тобто нанесення того лаку. Відповідно, в нас лак починає з часом злазити. Чому тут поліз лак, продавець не сказав, знову ж таки. Ну, автомобіль ідеальний, варто це розуміти.
І тут. Да, отак ми дивимося машину. Далі фонарь цілий сухий. Фонарь цілий сухий. Відбивачі ціленькі сухенькі, по задньому бамперу є отакі от нюанси. Двері відчиняються зсередини задні. По лядах.
Задня дверка, у нас розпашонка йде, вона не відчинилася з вулиці за рычажок, її власник, точніше, батько того, хто продає, відчиняв зсередини, тобто взяв за тросик, тобто за замок, відчинив його фізично.
По розпашонки вмятинка, вмятинка. Дальше, що тут у нас? Маленька вмятинка, опять поліз лак. На крилишку в тому числі тут, на дверці також. Хорошо. Сідухи у нас середні, ці, ну, тобто задні складаються. Зверху лак трошки підліз. Хорошо. Є трошки коцок по порожку. Так. Поліз лак, поліз лак. Так, і тут у нас по передньому бамперу сліди прочосу.
Ну, тобто, от ми подивилися відео, на кожному буквально елементі в мене є зауваження стосовно того, що в нас лізе лак. Плюс от передній бампер слідами прочосу, плюс задній бампер слідами прочосу, задня розпашонка є вм'ятинки, задня права сторона є вм'ятинки.
Це вже якось важко вкладається в риторику ідеального автомобіля. Знову ж таки, додам фотографію. Зараз тут буде вставочка з фотографією спереді. Подивимось на фарки, і тут конкретно видно, що права фара в автомобілі, вона новесенька, ціленька, наче от на продаж готовили. Якщо йти далі, от я листаю в себе фото, бачимо батон, з якого, ну, лак злазить точно вже давно, і, ну, тут тільки фарбувати наново потрібно. Це вже сильно псує вигляд автомобіля. На відео ж як так вийшло, на відео продавця саме, що автомобіль дуже гарний і там не видно цих всіх подертостей, пошкрябок. Банально просто натерли лаком і пограли світлом на камеру. Все. Ну, от. Наступна фотографія, знову ж таки, у нас поліз лак, дах, масово поліз лак зі сторони лобового, я просто ще далі не дійшов, далі там взагалі просто трешняк от повний. <clears throat> Частково сфотографував тут елементи підвіски, тут у нас нічого цікавого, бо стіючка у нас сухенька, пружинка візуально ціленька. Порожки також адекватні, до цього дійсно питань немає. Якщо подивимося на водійське сидіння, то ми бачимо, що ліва верхня боковинка в спинці, яка йде отут у нас, вона розірвана просто вже до м'яса. Там ще трошки, ще буде каркас видно. Далі, далі, далі. Бачимо, знову ж таки, педальний вузол, педалі трохи підтерті. Ну, в цілому, ну, більш-менш виглядають. Проте, далі ми бачимо хрестовину рульової рейки. Ну, тобто рульового вала від керма, який йде до рульової рейки. Вона ржава, наче автомобіль плавав. Ну, це бюджетка, це буває. Наступна фотографія, бачимо куліса. Куліса, яка вже тріщить вся по швах, її просто взяли чорною ізолентою, перемотали. Все, автомобіль ідеальний. І продавець про це знає, і продавець розуміє, що він виставив необ'єктивний опис за авто, ну, опис не відповідає фактичному стану автомобіля. Звичайно, ми не радимо цей автомобіль чи клієнтам, взагалі не рекомендуємо, тут нема просто що брати. От знову ж таки, дверка передня права, знизу вже тут корозія, вздуття по герметику, по живому, прям так, як ми любимо. Абсолютний мотлох, який на авторія продається з неправдивим описом. Це приклад того, що автомобілі перед купівлею треба перевіряти. І треба розуміти, що на автомобілі навіть старше одного року він не буде ідеальний, на ньому будуть дефекти, буде подряпинка, буде ще щось, можливо, підкрас. Це життя. Ти сьогодні виїжджаєш з автосалона, проїжджаєш 15 метрів від салона, ловиш камінчик в лобове скло, і ти вимушений замінювати лобове скло.
Важливо при купівлі автомобіля, щоб був цілий кузов, не різаний, не битий. Другий момент – це технічна складова. І третій момент – це його вигляд. Тобто, по факту, треба думати так, як ви будете в наступному, в подальшому цей автомобіль продавати. З таким підходом я стараюсь підходити до підбору автомобілів своїм клієнтам, щоб автомобіль як радував їх, так і вони його могли в подальшому спокійно реалізувати.